Одинадцятикласник Житомирської загальноосвітньої школи номер двадцять вісім Віталій Коваль захищав роботу на тему «Образ Лесі Українки у творах художників». Він малює, і тому йому було цікаво дізнатись, як відтворювали образ поетеси майстри пензля.
Літературну людину. А саме в радянські часи Леся Українка була символом Житомирщини саме, і тому її широко використовували, ну, саме її зображення на меблевих фабриках, в розписах декоративних та інших видах мистецтва.
Віталій Коваль презентував свою роботу у відділенні філології і мистецтвознавства, яке і цього року було наймасовішим. Загалом дослідження юних науковців охопили всі одинадцять відділень, з-поміж яких і два нових – філософії і суспільствознавства та наук про землю. Допомогли конкурсантам у підготовці робіт спеціальні школи Малої академії наук.
Дуже багато дітей приймало участь у літніх школах Малої академії наук, які були проведені Національним центром Мала академія наук. Практично по всім відділенням. І географія літніх школ була досить широка, починаючи від, скажімо, Закарпаття і закінчуючи обсерваторією в Одесі. Ну і ми не стояли осторонь від цієї справи вперше, в принципі, у цьому році. Ми провели осінню школу Малої академії наук, на яку запросили найкращих дітей.
У минулому році дев'ятнадцять юних науковців Житомирщини здобули перемогу на всеукраїнському рівні. Є всі сподівання, що і цьогорічні результати будуть не гіршими.
Форма поняття.